Сьогодні Верховна Рада прийняла закон про множинне громадянство. Набувати громадянство України дозволяють іноземним громадянам. Якщо в двох словах, це злочин проти України. Це величезний злочин. Цей злочин, я не знаю навіть з чим порівняти. Це не одна російська ракетна атака. Це можна порівняти, ну я не знаю, з війною Росії проти України, широкомасштабним вторгненням. Ну, оскільки це дія вчиняється нашою владою, це можна порівняти з розмінуванням Чонгару, наприклад, з паралізацією наших збройних сил напередодні вторгнення. В чому суть цього закону? Отже, іноземні громадяни можуть набувати українського громадянства, залишаючись громадянами інших країн. Ну, там про діаспору вставлені якісь смішні слова, що це для того, щоб діаспора українська могла набувати. Це все дурниця. І навіть не в тому справа, що нинішня еліта має іноземне громадянство і вони це хочуть легалізувати. Це конкретно слуги народу, разом там, здається, з ОПЗЖистами, прийняли по замовленню російських спецслужб, російської держави. Тут немає жодних сумнівів. Для чого це їм потрібно? Ну, для того, щоб навести в Україну всіляких іранців, арабів, я не знаю, там африканців, китайців, в'єтнамців, північних корейців, от тих всіх, що лізуть в Польщу із Білорусі через білорусько-польський кордон. І де кожен третій – це агент російських спецслужб, агент ФСБ. Тобто заселити Україну представниками країн третього світу, значна частина яких будуть керованими російськими агентами. А ті, що не будуть, вони все рівно розмиють, за задумом російських спецслужб, розмиють українське населення. І, розмножившись тут, потягнувши своїх родичів, там, 4 жон і 25 дітей, кожен із цих інвейдерів, кожен із цих окупантів, вони зроблять так, що через 10-20 років українці стануть в меншості. Ну і, звичайно, оці окупанти від іранців до в'єтнамців, до північних корейців, вони будуть симпатизувати Росію і тягнути Україну в руський мір. От це одна із ліній ліквідації української держави. Одна лінія – це збройне вторгнення, інша лінія – це церква і російська мова, російська церква, російська мова. І третя лінія – це заселення сюди мігрантів з третього світу, які орієнтовані на Росію, які є часто густо російськими агентами, і для яких українці, українська культура є чужою. Вони хочуть тут свій там арабський халіфат будувати, не знаю, там якусь іранську державу, Північну Корею, В'єтнам, Китай і так далі. Ось що прийняла Рада. Побачимо, чи підпише це президент. От. Але потрібно втіленню, введенню в життя, по-перше, цього закону всіма силами українському суспільству поручитися. Треба негайно показувати ще до підписання, що це є абсолютно антиукраїнська дія, і це може подіяти. Тому що потім буде пізно. Потім наприймають громадян, оці всі китайці і араби, і у нас будуть величезні проблеми. Подивіться на Західну Європу. Подивіться на Британію, на Північну і просто Ірландію. Вони не можуть вже виперти цих мігрантів. А тут не просто будуть мігранти з Азії і Африки, це будуть мігранти, керовані з Росії, керовані з метою знищити Україну. Цей закон не має вступити в дію.